Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо, як відомо, хто має вуха, той почує. І все-таки варто ці кілька хвилин нас просто послухати, а раптом це слово відчинить двері вашого життя до вічності, якої насправді так прагне ваша душа. Бог хоче спасти всіх людей, але як стати учасниками такого великого спасіння? Запитаємо у пастора. З Біблії відомо, що автором та ініціатором спасіння є сам Бог. Він не залишив грішну людину на призволяще, хоча вона й заслужила покарання. Жодна людина не змогла б придумати такого дивовижного плану порятунку. На жаль, далеко не всі розуміють цінність такого плану.
Якось прочитав одну історію. Кілька років тому одна картина, виставлена на лондонському аукціоні, викликала сенсацію. Її продали за 136 тисяч фунтів стерлінгів. А колись власник купив її усього за 100 фунтів. Будучи любителем усіляких цікавинок, якось у невеликій антикварній крамниці він звернув увагу на одну картину. Стара, вкрита пилюкою, але вона йому дуже сподобалась, і він сплатив призначену за неї ціну – 100 фунтів стерлінгів. За якийсь час його відвідав старий друг, теж знавець антикваріату. Гість звернув увагу на картину. Він добре розглянув її, а потім спитав у господаря: «А чи знаєш, чия ця картина?» «Ні, але вона мені дуже сподобалася, і не так сама картина, як рамка, в яку одягнена була картина. І я вирішив її купити». Та ж це витвір відомого іспанського майстра Ель Греко. І справді, лондонські експерти підтвердили, що картина, куплена за 100 фунтів стерлінгів у звичайній антикварній крамниці, дійсно була шедевром відомого іспанського художника Ель Греко.
Ім'я художника і визначило ціну картини – 136 тисяч фунтів. Таким чином, справжня цінність картини була встановлена тільки після того, як стало відоме ім'я автора.
Якщо добре подумати, то ми всі, як той власник крамниці, який володів скарбом, але не знав його справжньої ціни.
Цілком згоден. Адже багато з нас володіють скарбом, книгою, яка має особливу, ні з чим не зрівняну цінність, і вона також визначається ім'ям автора. Книга ця – Біблія. Автором її є сам Бог. У перших трьох віршах другого розділу послання до євреїв написано так. Тому ми повинні бути особливо уважними до почутого, щоб не відпасти. Тому що якщо через ангелів звіщене слово було певне, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу заплату, то як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Воно проповідувалось споконвіку від Господа, ствердилось нам через тих, хто почув, коли Бог був засвідчив ознаками й чудами із різними силами та обдаруваннями Духом Святим із волі своєї.
То як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Значить, про спасіння треба дбати, думати, шукати, не ігнорувати.
Безперечно, щоб краще зрозуміти значення цих слів, проілюструю їх простим прикладом. У деяких старих багатоповерхових будинках є зовнішні аварійні, тобто пожежні сходи. Уявімо, що ви живете на п'ятому поверсі і вночі прокидаєтесь від виття сирен і диму. І хтось стукає у двері, і ви чуєте голос сусіда: «Пожежа, весь четвертий поверх обійнятий полум'ям». І вам залишається одне – спуститися аварійними сходами, причому якомога швидше. Тільки так можна врятуватися. І було б страшним божевіллям чекати, поки пожежні машини впораються з вогнем. Скористатись пожежними сходами – це єдиний шанс залишитись в живих. Саме про це говорить нам автор послання до євреїв. Як ми уникнемо вічної погибелі, якщо зневажливо поставимося до цього великого спасіння, яке проголосив сам Господь? Нехтуючи єдиним шляхом порятунку, людина не уникне загибелі.
А оскільки Біблія про це попереджає, ніхто не зможе сказати, що цього не знав. Але чому цей порятунок названий великим і, більше того, таким великим?
Бо це не просто порятунок, це воістину велике спасіння. Велике тому, що, приймаючи його, людина знаходить вічність з Богом.
І вона урятована від страшної долі, від вічної смерті, що була неминучою в результаті її гріха. Гріх погубив людину, гріх став причиною відчуження людини від Бога. Гріх зробив людину ворогом Божим. От чому заплата за гріх – смерть, вічна смерть. Але Господь посилає спасіння.
Причому варто згадати, що проблему з гріхом людина сама ж собі й створила.
Саме так Бог створив людину і оселив її в раю, посередині якого росло дерево пізнання добра і зла. І сказав Господь людині: із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. Через непослух наших прабатьків Адама і Єви весь рід людський упав в безодню гріха. Тому кожен із нас успадкував гріховну натуру від Адама. І усі ми винні перед святим і справедливим Богом. Ми грішні по своїй гріховній природі. Як би не намагалася людина стати чистою перед Богом, усі її старання приречені на невдачу. Людина не могла виправдатись законом, тому що сама гріховна природа постійно підштовхувала її до гріха. Людина не могла виконати закону. Закон тільки звинувачував її. І врятувати Боже творіння можна було тільки через велике спасіння Ісуса Христа.
Але це велике спасіння дуже дорого обійшлося Богові. Хіба святий і справедливий Бог не міг амністувати людину просто проголошенням, скажімо так, декрету про спасіння?
Святість і справедливість Бога вимагали заплати за злочин. Хтось повинен був понести покарання за злочин. І цей хтось повинен був бути зовсім безвинним. Бо лише безвинний може взяти на себе провину злочинця. І ось свого однородженого сина, який не знав гріха, Бог зробив жертвою за наш гріх, щоб у ньому ми стали праведними перед Богом. І ніхто інший не міг зробити цього. Бог запропонував нам порятунок через свого однородженого сина, слава і подяка йому за це.
Багато людей думають, що спастися можна якимось іншим шляхом, наприклад, заробити добрими ділами.
Спасіння не продається. Воно велике тому, що дістається зовсім даром. Подумайте тільки, найкраще, що лише може одержати людина, пропонується їй даром. От чому Христос сказав, яка користь людині, що придбає увесь світ, а душу свою занапастить.
Отже, щоб нашкодити своїй душі, людина повинна всього-навсього знехтувати запропонованим їй даром. Якщо ти не приймеш порятунку як дар, ти не зможеш здобути його жодними своїми заслугами.
Велич спасіння полягає ще й у тому, що воно доступне для всіх, без винятку. Кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасенний. Тому, дорогі друзі, подумайте, що цей порятунок пропонується і кожному з вас. Його любов охоплює увесь світ, і він хоче, щоб кожен, хто вірить, не загинув, але мав життя вічне. Адже Бог багатий на милосердя і любов, через смерть Сина Свого визволив нас від влади диявола, від пекла і смерті, і відвернув нас від пітьми до світла і дав нам спадок зі святими. Завдяки дарованому нам великому спасінню ми вже не діти темряви, а діти світла, спадкоємці і співспадкоємці Христа. Так написано в Писанні. Ось уявіть собі людину, засуджену на страту. За законом вона повинна вмерти, тому що вчинила злочин, свідомо навмисне вбила людину. І призначено день і годину її страти. Жити їй залишилось зовсім недовго, але раптом, буквально за кілька годин до страти, вона чує кроки, і хтось зупиняється біля її камери, двері відчиняються, і на порозі з'являється людина з папером у руках і говорить: «Ви вільні». Глава держави підписав помилування. Можете уявити, що переживає в такий момент людина, засуджена на смерть? Ця історія, звісно, може видатись неправдоподібною. Бо керівник якої країни відпустить убивцю на волю, даруючи йому повне помилування? Але, дорогі друзі, я маю для вас дивовижну звістку. Велике спасіння, яке Бог здобув для нас, гарантує усім нам повне прощення і беззастережне помилування. Про це авторитетно говорить Слово Боже. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи. Так написано в посланні до Колосян в 2 розділі 13 віршем. Так, Бог простив усі наші гріхи. Він очистив нас від усякої неправди. У пророка Ісаї ми читаємо: «Ти визволив душу мою від рову погибелі, кинув усі гріхи мої за хребет свій». А ще написано: «Я, говорить Господь, я є той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає».
Яка велика милість! Віруючи в Ісуса Христа, ми цілком звільняємось від провини гріха. Ми прощені Богом, помилувані, врятовані. Так, дорогі друзі, ми звіщаємо вам велику радість. На нашу гріховну землю прийшов Спаситель, що є Ісус Христос. Тому покайтеся ж та наверніться, щоб загладилися гріхи ваші.
А цікаво, що це значить «загладилися гріхи ваші»?
У давнину сума боргу людини заносилась на воскову дощечку, і ця дощечка зберігалася в позикодавця. Коли боржник виплачував свій борг, позикодавець гарячим інструментом згладжував напис на восковій дощечці. Саме це Бог робить у житті кожного грішника, який приймає його велике спасіння. Він стирає гріхи. Прощення, гарантовано цим великим спасінням, є справою самого Бога. Він, всемогутній Бог, прощає всі беззаконня, зціляє недуги, дає нове життя. І ніхто, крім Бога, не може простити гріхи. Прощення залишається пріоритетом Божим, і Він ніколи не передасть цих повноважень людині. Бог прощає наш гріх тільки на підставі заступницької смерті Сина свого, Ісуса Христа. І лише це рятує від вічних пекельних мук і дає вічне життя на небесах. А тут на землі світло, радість і перемогу над гріхом. Амінь.
І цього, друзі, вам щиро бажають журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей!
Промовлю я Ісусове ім'я, щоб скорбота і тривога зникла вся твоя. Промовлю, бо немає більше слів. Та у відчаї прошу я, щоб тебе відсілив, прошу, щоб почув він, тебе врятував. Прошу, щоб страх, який в тобі, ти Богу віддав. Прошу перемоги Ісуса ім'я. І знаю, побачу чудеса Ісуса ім'я, Його ім'я.